У Херсонській області авіація Збройних сил України вісімнадцятого червня здійснила чотири повітряні атаки проти російських окупантів. Три вертольоти вдарили по скупченню ворога у Херсонському районі. Штурмовики за скупченнями техніки у Давидова Брода та Снигурівки. Це Миколаївська область. Винищувач за складом боєприпасів у Білозерській громаді. Підтверджені втрати противника обчислюються двадцять вісім рашистами, танком Т шістдесят два, а також станціями радіолокації, паливозаправником і декількома автомобілями. Про це у звіті за минулу календарну добу, опублікованому у Фейсбуці, повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Він також розповів, що ворог веде артилерійські та ракетні обстріли та завдає авіаційних ударів по українських позиціях та вільних територіях. При цьому навмисне руйнує громадянську інфраструктуру. Завчора у Миколаєві ракетними ударами сильно пошкоджено завод пластикових вікон, житловий будинок, ковбасний цех. Дивом обійшлося без поранених та загиблих. Дякую за перегляд.